Добрий день, шановні глядачі. Отже, сьогодні в передачі із рубрики «Життя відомих людей Виноградівщини» мова піде про нашого земляка Юрія Костюка, який, хоча все, практично все своє творче життя провів у Словаччині, але все-таки коріння його на закарпатській землі. І зараз ми послухаємо про нього цікаву розповідь.
Юрій Юрійович Костюк народився третього березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в селі Сірма, тепер Дротинці, біля Севлюша, на березі Тиси, в сім'ї безземельного сільськогосподарського робітника. Дитинство Юрія Костюка пройшло в глухому селі, де не було можливостей для своєчасного і нормального розвитку його музичного таланту. Тільки сильний потяг до музики та витривалість у довгій напруженій праці призвели до повного розвитку його великих музичних здібностей. Історичний період початку ХХ століття був дуже важким для простого люду. Початок Першої світової війни для бідних селян – це справжні злидні, голод, холод тощо. Із розповідей старожилів, народна освіта в рідній Сірмі з двадцятих років минулого сторіччя велася сумлінним півцоучителем Степаном Ковачем в низенькій, ветхій церковній школі біля Старої церкви. Пізніше в будинку при новій церкві з тисяча дев'ятсот десятого року і до кінця Першої світової війни діяв півцоучитель Михайло Треса. Треба відмітити ще одного вчителя Антона Сидора, який з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року заснував дорослий сільський хор. Вже тоді маленький Юрко з напруженою увагою вслуховувався в чудові, до того часу нечувані мелодії і акорди чотириголосого хорового співу. Слідуючого року Сидор зорганізував і дитячий хор, членом якого став і Юрій Костюк, та в якому вперше прийшовся в прямий контакт з хоровим мистецтвом. Із спогадів Юрія Юрійовича треба відмітити його спогади про циганську капеллу, відому на всю околицю, про примаша Кодей Міклоша, який вигравав на весіллях. Кожного разу малий хлопчина використовував цю нагоду, жадібно прислуховувався і захоплювався його грою на скрипці, чудова техніка якого полонила його увагу.
Мені страшезно хотілося мати свою скрипку, та купити і не було за що. Маючи потяг до ручної праці, я взявся справити примітивну скрипку з драниць, натяг дротяні струни, вистругав смичок, натягнув шерстю із кінського хвоста, натер смерековою смолою і пробував підібрати прості мелодії народних пісень. Хоча примітивні технічні можливості саморобної скрипки мене дуже мало задовольняли. Так писав про свою першу скрипку Юрій Костюк. Другим інструментом Юрія Костюка була гармошка, яку вони купили від Юрія Косея з Олешника. Новий музичний інструмент своїми технічними можливостями далеко перевершував саморобну скрипку або сопілку. На гармошці інтуїтивно, по слуху він навчився вести мелодію, підбирати супровід до народних пісень. В його, в його руках з'явився цілий оркестр. Цей інструмент поглибив його гармонічне чуття, яке було пробуджене ще участю в дитячому хоровому колективі. Чим частіше я зустрічався з музикою, тим більше вона мене полонила. Та глибше вникнути в її таємницю я ще тоді не мав змоги, пише Юрій Костюк. Після закінчення народної школи в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році батьки не думали про подальше навчання хлопчика. Але по-іншому вчив, думав учитель Іван Бокотей, який почав умовляти їх дати його на дальші студії в Севлюшську горожанську школу. Правда, нелегко було батькам перебороти багатовікову традицію по відношенню до школи. Спочатку батько був категорично проти. Однак мати за допомогою вчителя умовила його пустити хлопця далі в школу, шукати собі кращої долі поза межами рідного села. На підставі відмінного свідоцтва із народної школи Юрія Костюка без приймального іспиту директор Адольф Бартош записав у другий клас Горожанської школи. Останнє літо безтурботливого дитинства із ровесниками я проводив на полі, пасучи корови, і мріяв про високу школу, якою нам тоді здавалася Горожанська школа, пише Юрій Костюк. Школу малий Юрко полюбив назавжди і з великою охотою її відвідував. Дуже сміливою метою для бідного селянського хлопця стала учительська семінарія. Батько із матеріальних міркувань і на цей раз побоювався цієї важливої справи. Але мати була готова на всілякі жертви.
Із десяти однокласників приймальний іспит успішно склали лише двоє. Із вище трьохсот проголошених приймальний іспит з успіхом склало сорок претендентів, в тому числі і Юрій Костюк. Раділа сім'я, особливо мати, яка вірила в здібності сина і тайком відкладала гроші на необхідну в семінарії скрипку. З цієї хвилини скрипка стала моїм найвірнішим другом на усе життя. Багато різних, дорогих скрипок з того часу було у Костюка. Та перша, подарунок мами, залишилася найдорожчою. Після атестату зрілості в реальній гімназії Юрій Костюк склав вступні іспити у Празьку консерваторію, і його було прийнято на третій курс педагогічного відділення. Рівночасно він записався на перший курс відділення музичних наук філософського факультету Карлового університету в Празі. Так я опинився на становищі бідного, але щасливого студента. Крім скромних життєвих потреб, необхідно було відвідувати театр, концерти, пише Костюк. Празький університет славився високою підготовкою кадрів. Серед викладацького складу треба відмітити Здена Неєдлого, який був професором небувалої ерудиції, видатних ораторських здібностей. Коли розповідав про Сметану чи Бетховена, ілюструючи при цьому свою лекцію грою на фортепіано, то той чи інший композитор із своєю творчістю яскраво виринав перед слухачами. Консерваторія і Карлів університет у Празі були справжніми храмами науки і мистецтва. Наприкінці другого року Костюк з несподівано великим успіхом виконав державний іспит із хорового диригування та предметів, пов'язаних із ним. І Міністерство шкільництва погодилося продовжити його студійну відпустку ще на один рік. Кінець тридцятих років на Європу йшла гроза фашизму. Мимоволі всі передбачали страхіття, які вона несла з собою, і боялися за долю держави. На осінь тридцять восьмого року Костюк ще встиг успішно закінчити студії, зробити державний іспит з гри на скрипці та інших предметів і поїхав додому. Та з першого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року став викладачем музики і співу в евакуво... Ще раз.
Ще раз.
Та з першого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року став викладачем музики і співу в евакуйованій учительській семінарії в Севлюші. А з першого лютого сорок першого три роки діяв в Ужгородській учительській семінарії.
В ці роки Костюк почав займатися збиранням закарпато-українського фольклору. Взявшись за цю справу, зорганізував коло себе гурток молодих, здібних слухачів семінарії. Запалені любителі народної пісні Михайло Кричко, народний артист України, Кондратович, Фекета, Рогулич, Пагиря, Марушка, уроженець села Підвиноградів, під його безпосереднім впливом стали збирачами, ентузіастами і пропагаторами закарпатської народної пісні. В той час і інші музичні діячі і педагоги збирали народні пісні, такі як Милославський, Задор, Ференчук, Скиба, Гоєр. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Ужгороді вийшов збірник під назвою «Народні пісні підкарпатських русинів», автором які були Милославський, Задор і Костюк. Педагогічна праця в учительській семінарії та збирання і обробка музичного фольклору все більше захоплювала. У вузькому кругу своєї діяльності, здавалося, можна було знайти радість і заспокоєння, коли б не об'єктивна дійсність, грізна війна з усіма її страхіттями, стражданнями та певними надіями на визволення. В січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Юрія Костюка мобілізували, а в квітні послали на фронт. На фронті він використав першу нагоду, щоб перебігти до радянської армії. Разом з духовим оркестром він пройшов довгий і важкий шлях війни від Чернівців через Тернопіль, Львів, Перемишль до міста Жатець у Чехії. Він викладає музичне виховання і гру на музичних інструментах в російській і словацькій музичних семінарських академіях. Керує мішаним і дівочим хором, смичковим оркестром, веде хори «Мойзес», «Шаріш», співпрацює з Українським народним театром. Від бідної сільської хати до стін Празького університету, від бідної простої народної сопілки до досконалих музичних інструментів скрипки і фортепіано, від рідних наспівів народної пісні до геніальних творів Моцарта, Бетховена, Чайковського та інших. Ось відстані, які прийшлося переборювати Юрію Костюку на шляху за здійснення своїх планів, задумів, мрій. Скільки перешкод, скільки протиріч, труднощів приходилось йому подолати, скільки драматичних і трагічних ситуацій пережити, шукаючи правду життя, шукаючи себе в музиці, а музику в собі.
Адже ціле його життя – музика. Ця вимоглива муза не терпить напівкоханця, а завжди вимагає від людини повної уваги і зв'язок з нею на все життя.